Ми говорили про творчість з Катериною Остапець. Також ми говорили про творчість письменників та сенси, які вона знайшла для того, щоб продовжувати писати. Ця людина мене наповнює, тому що не кожен знайде в собі мудрість, силу та внутрішню глибину для того, щоб написати книгу у двадцять один рік. Її книга, вона, звичайно, що не для всіх і не для всієї аудиторії, але я її однозначно рекомендую для того, щоб прочитати щось нове для себе та абсолютно незрозуміло на перший погляд, можливо, для когось тему, жанр, героїв та решта. Загалом, що хочу сказати про інтерв'ю, воно вийшло дуже вдалим, глибоким. Це двадцять одна хвилина, в яку вкладалося дуже багато сенсів та можливостей. Аудиторія для цього відео – це саме ті люди, які обожнюють творчість, обожнюють писати тексти. Героїня е, знаходиться у місті Миргород, а я у місті Гадяч Полтавської області. Чому е, саме відеоформат я обрала? Тому що він зараз є не аби як комфортним для е, пізнання людей і взагалі є комфортним, зважаючи на військовий стан і на війну в Україні. Тому е, всім рекомендую до перегляду. Єдиний нюанс е, щодо звуку, оскільки є певні е, неполадки стосовно е, саме звуку і того, як він відслідковується у відео, тому за це перепрошую всіх, хто буде це дивитися, і надію, що вам сподобається.
Також ми говорили про е, зустріч з письменниками, ем, яка є бажаною для героїні, і е, чому вона хоче зустрітися саме з цією письменницею. Е, також ми говорили про е, книги, які їй подобаються, і чому, і чому вона вирішила саме писати, а також як героїня знаходить е, можливість <clears throat> писати та творити та переключатися на різні жанри, наприклад, з легкого та динамічного на щось більш глибоке та осмислене. Героїня говорила про те, що е, вона не уявляє себе, що б вона робила, якби не створювала ті чи інші тексти, підручники, вірші, поезії е, та тексти в екстравагантних та зовсім різних жанрах. Тому якось так <laughs> це вийшло.